Графомоторні доріжки із підручного матеріалу. Беремо квасолю, різнокольорові макарони, кукурудзу, прямі та скручені макарони. Створюємо графомоторні доріжки. Навчання стає цікавим та незвичайним. Стираючи доріжки вологою серветкою, дитина додатково повторює рухи. Викладаємо графомоторні доріжки із плоскосних геометричних фігур, фішек, гудзиків. Діти полюбляють грати, тому гра є невід'ємний компонент у навчанні. До нових зустрічей та нових ідей!